Що це таке? Що? Оказується, ти ворюга, з столу все забираєш. Ви тільки погляньте, за... Ви тільки погляньте. Падло. Ну, ну, погриз усе, відкрив коробку, з'їв всю намазку. Нутеллу всю з'їв. Чарлі. Що ти дивишся на мене? А хіба так можна робити? Так мало того, це ж по сравненню з тим, ну, мені не нравиться, що він на стола лазить. А ще він банки з закруткою, де тушонка, всі пооткривав. Чарлі, з тушонкою, ви просто не уявляєте, банку відкрить з тушонкою. І до половини повиїдав. Ти ж їси, я тобі все даю, Чарлі. Для чого ти таку шкоду робиш? Ну, для чого ти цю шкоду робиш? Ну, для чого? Що тобі не хватає? Бандит. Давай на двір, все, я на тебе розізлилась. Пішов на двір. Буде жити на дворі, все.